Розділ 44. Ім'я і тіло. Це як сам. Що ближче? Ван Бі каже, хто шанує славу і прагне висоти, віддаляється сам від себе. Тіло, або знов таки сам, і багатство, що більше? Ван Бі каже, хто жадає багатства, не має насичення, його тіло обов'язково буде недовгим. Здобуття і втрата, що є лихом? Ван Бі каже, здобути багато вигоди, але втратити себе, що у цьому є лихом? Отже, надмірна любов обов'язково призводить до великих втрат. Багато накопичення обов'язково важкі втрати. Ван Бі каже, надмірна любов не є в єдності з речами. Хто багато накопичує, не ділиться з речами або з істотами. Тих, хто прагне цього, багато. Тих, хто нападає на це, також багато. Це стає тим, від чого страждають речі. Тому призводить до великих витрат і важкої втрати. Знання достатності і тоді не ганьба. Знання, де зупинитись, або знання межі, і тоді не загибель. Завдяки цьому можна довго тривати. Ще раз. Ім'я і тіло, що ближче? Хто шанує славу і прагне висоти, віддаляється сам від себе. Тіло і багатство, що більше? Хто жадає багатства і не має насичення, його тіло обов'язково буде недовгим. Здобуття і втрата, що є лихом? Здобути багато вигоди, але втратити себе, що у цьому є лихом? Отже, надмірна любов обов'язково призводить до великих втрат. Багато накопичення обов'язково важкі втрати. Надмірна любов не є в єдності з речами. Хто багато накопичує, не ділиться з речами. Тих, хто прагне цього, багато. Тих, хто нападає на це, також багато. Це стає тим, від чого страждають речі, тому призводить до великих витрат і важкої втрати. Знання достатності, і тоді не ганьба. Знання межі, і тоді не загибель. Завдяки цьому можна довго тривати. Тільки Дао Де Цзин. Ім'я і тіло, що ближче? Тіло і багатство, що більше? Здобуття і втрата, що є лихом? Отже, надмірна любов обов'язково призводить до великих втрат. Багато накопичення обов'язково важкі втрати. Знання достатності, і тоді не ганьба. Знання межі, і тоді не загибель. Завдяки цьому можна довго тривати.